Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, чому рок-н-рол здобув величезну популярність та хто був його королем, що запалив серця мільйонів слухачів. В середині п'ятдесятих років минулого століття рок-н-рол буквально розбурхав молодь Америки, а потім і весь світ, ставши не тільки жанром музики, а й цілою субкультурою. Молодим людям після Другої світової війни хотілося змінити світ і зробити його кращим та яскравішим. Якщо спробувати дослівно перекласти рок-н-рол, то вийде «качайся та крутись». Тому й зрозуміло, чому саме рок-н-рол був приречений стати молодіжною революцією двадцятого століття. До відмінних рис рок-н-ролу можна віднести швидкий темп, чіткий ритм та свободу музичного виконання. Першими рок-н-рол виконували чорні музиканти, але перша композиція, що потрапила в хіт-парад журналу «Білборд», була «Crazy Man Crazy», а її автор – білий музикант Білл Хейлі. Це й дало початок розвитку рок-н-ролу як окремого напряму в сучасній музиці. Доленосно на роль короля рок-н-ролу було обрано Елвіса Преслі, сором'язливого молодого музиканта, що зробив переворот в житті американської та світової музики.
Uh, honey, lay off of my shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but lay off of my blue suede.
Також знаменитими рок-н-рол виконавцями були Чак Беррі, Літл Річард, Джері Лі Льюіс та багато інших. З розвитком музичного руху формувався і танцювальний. Саме танець, насичений складними підтримками, інколи навіть небезпечними викидами, а також іншими, майже акробатичними елементами, що дійшли до наших днів. Сьогодні ми разом прослухаємо пісню «Джонні Бі Гуд» американського музиканта Чака Беррі, що стала саундтреком до фільму «Назад у майбутнє». Пісня стала своєрідним класичним рок-н-рол стандартом, посідає перше місце в рейтингу сто найвеличніших гітарних пісень за версією журналу Rolling Stone та сьоме місце у списку п'ятсот найкращих пісень усіх часів за версією того ж журналу. Запис пісні у виконанні Чака Беррі було включено до золотого диску Voyager, платівки, виконаної з золота, яку НАСА відправило з космічним кораблем за межі сонячної системи. Тому зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. В якій країні виник рок-н-рол? Які риси характерні для рок-н-ролу? Кого називають королем рок-н-ролу і чому? На твою думку, чому пісню «Джонні Бі Гуд» вважають класикою рок-н-ролу? А на сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!